Польською сказати «ковтай пилюку». Це ідіоматичний вислів, який має на меті передати розуміння нашому візаві, що він буде другим, п'ятим, восьмим, десятим після нас, що ми будемо вищими, кращими, сильнішими за нього, за когось. Ковтай пилюку означає «я буду краще, швидше, сильніше за тебе». Вислів, еквівалент, відповідник в польській мові – це «zostawiam cię w tyle». Можна посилити «zostawiam cię daleko w tyle». І можете ще, знаєте, таку пафосну морду зробити, тоді буде взагалі супер. І зрозумійте мене правильно, мені не впадло ділитися з вами цими цікавими штучками. Я їх знаходжу, відшукую, перевіряю, даю вам, ділюся, записую, присвячую вам, дорогі друзі, час. З вас підписка, а з мене цікавого ще більше і більше. Особливо раджу підписатися на Телеграм, там просто божественні матеріали уже, а будуть ще більші і кращі.